Так, отримали сьогодні подрібнювач гілок Бобер 2,2 кВт, 220 вольт з українським двигуном. Тут ми вже експериментували, як він працює. Заготовили трошки гілячок. Придбали його, щоб переробити немало, небагато. От таку от кучку гілячок після обрізки саду. Надіємося, що він допоможе нам в цьому. Зараз покажемо, як він працює. Гілячки бажано попередньо підготовлювати, щоб не було там розгалуджень, щоб вони були більш-менш прямі. Так буде скоріше і простіше. Або працювати вдвох. Один готує гіляки, а інший подає в апарат. Більші гіляки подрібнює краще, ну, вони вологі зараз. Менші, якщо подавати, напевно, краще їх пучком подавати через те, що вони, ну, вилітають якби більшими кусками менші гіляки. Ну і це обережно треба, бо може бути так звана віддача вилітає, тобто не дивиться в раструб, щоб не отримати в око віддачу. Ну, отак працює бобер з українським мотором. А це його робота, яка очікує. Ну, на цьому все.